Лозівські учні зараз у Харкові представляють місто на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з різних навчальних предметів. Школярі вже здобули найкращі результати на міському рівні. Тепер до кінця лютого вони інтелектуально змагатимуться зі своїми ровесниками з інших міст області та Харкова. Паралельно проводиться конкурс захист науково-дослідних робіт Малої академії наук, у якому лозівчани теж беруть активну участь. Його підсумки, а також результати проведення олімпіад стануть відомими на початку березня. Рухаємося далі. 22 січня у Лозовій державне свято День Соборності і Свободи відзначили урочистою церемонією покладання квітів до пам'ятного знаку співцю волі українського народу і борцю за його незалежність Тарасу Шевченку. У заході взяли участь представники міської, районної рад, громадськість міста.
День 22 січня увійшов до національного календаря як велична знакова подія багатовікової історії нашої країни. Саме в цей день у 1919 році було проголошено акт об'єднання українських земель. Хоча акт був суто символічним, цей символ був дуже зворушливим, бо українці протягом століть, розділені державними кордонами та іншими історичними реаліями, вперше відчули себе єдиним народом.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі судить нас і карать, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Испокон веков залогом крепости, могущества, единства государства, нашего государства, была именно православная вера, единая, неделимая и также единая, крепкая и дружная семья.
Об'єднатися в сім'ю вольну нову закликав співець волі українського народу та борець за його незалежність Тарас Шевченко. Шукати та визначати національну ідею країни не треба. Вона саме у соборності та свободі.